Всім привіт! Сьогодні ми зробимо сайт на Framer. Ми будемо використовувати макет з Figma, ось цей невеличкий сайт про суші. Я буду показувати все з самого початку, щоб ти зрозумів, як же працювати Framer і як розроблювати там дизайн. Давайте починати.
Always been afraid. Always been the one on the outside.
Що нам потрібно спочатку зробити, це перенести ось ці кольора в Framer. Давайте це швиденько зробимо. Натискаємо F і малюємо ось такі фрейми ось тут. Копіюємо цей фрейм, натискаємо Command D, щоб зробити дублікат цього фрейму. Далі нам потрібно перейти в Figma, натискаємо на Framer, обираємо цей код, Command C, переходимо назад до Framer, натискаємо сюди і ось тут обираємо цей код. Натискаємо Command V. Зробили. А далі, що нам потрібно зробити, це додати його до стилю. Натискаємо плюсик і ось тут напишемо Primary. Primary Color. Зробили. Далі нам потрібно обрати наступний колір. Тут у нас використовується просто білий. Упс, натискаємо сюди. Білий, плюсик, напишемо white. сто відсотків. Ось так. Натискаємо Create. Далі у нас є Dark. Натискаємо на цей. Копіюємо цей код, переходимо в Framer, натискаємо на Frame і копіюємо цей код. Додаємо його до стилю, натискаємо плюсик і ось тут пишемо Dark. Dark, Dark, Create. Давайте перейдемо і почнемо малювати наш сайт. Що нам потрібно спочатку зробити, це фон для нашого сайту. Натискаємо на наш десктоп і ось тут обираємо там, де Style, Fill, колір зі стилю, там, де Dark. Натискаємо сюди. Наступне, що нам потрібно зробити, це додати ось цю навігацію. Ми можемо використовувати вже готовий компонент, який є в Framer. Для цього нам потрібно натиснути на Insert, ось сюди, і ось тут написати Nav. Далі нам потрібно перейти там, де Basic, і обрати цей компонент. Затискаємо лівою кнопкою миші і перетягуємо його в Framer. Ось сюди. А тут ми бачимо, що наш компонент відрізняється від того, що, що у нас є в Figma. Нам потрібно це все налаштувати. А для цього ми можемо натиснути на компонент два рази, і ми перейдемо в його редагування. А, у нас є три меню. А, у нас тут дуже багато. Давайте це видалимо, це нам не потрібно. А, далі нам потрібно обрати колір зі стилю. Обираємо там, де Fill, обираємо Dark.
Так, наступне це додати кнопку. Давайте вернемось на Homepage і намалюємо ось тут кнопку. Натискаємо F, малюємо кнопку. Давайте подивимося розміри. У нас сто сімдесят чотири на п'ятдесят три. А ми можемо трішечки поправити ці розміри. Обираємо цей фрейм. А спочатку зробимо, давайте, розмір сто п'ятдесят чотири. Давайте так для початку. І висот-, ширину зробимо десь сто сімдесят. Ось так. Далі обираємо там, де в Style радіус закруглення. Давайте напишемо сто. Ось так. Нам потрібно додати текст до кнопки. Натискаємо T, ставимо ось сюди лівою кнопкою миші і пишемо спочатку текст. Переходимо в Figma і скопіюємо цей текст з Figma Make an Order. Натискаємо Command C, переходимо в Framer, натискаємо два рази сюди і просто вставляємо Command V. Так, зробили. Зробимо цей текст по центру. Можемо використовувати ці налаштування. Це по центру, це по висоті. І наш текст вирівнюється посередині цього фрейму. А, так, ще нам потрібно обрати фонт зі стилю. Натискаємо Make an Order і дивимося, який тут колір, ой, текст використовується. Це Aclonica. Добре, переходимо в Framer, натискаємо два рази, ось так. І давайте оберемо Aclonica. Aclonica. Зробили. А далі давайте напишемо ось тут button. Button, ось так. Зробимо його червоним. Там, де fill, обираємо ось тут і обираємо Primary Color. Обираємо наш текст і ось тут обираємо color з, зі стилю White сто відсотків. Натискаємо правою кнопкою миші і натискаємо Create Components для того, щоб створити компонент. Натискаємо Create. У нас є ось такі два прямокутнички. Hover Pressed. Hover – це наведення на кнопку, і у нас буде відбуватися якась дія, зміна кнопки. А Pressed – це коли ми будемо натискати на кнопку, і буде кнопка якось змінюватись. Наступне у нас є Variant. Ми можемо зробити цю кнопку якоюсь іншою. Наприклад, зробити її меншою для того, щоб розмістити цю кнопку, яка трішечки поменше, на мобільному пристрої. Так, ну що, давайте зробимо hover ефект для цієї кнопки. Натискаємо плюсик і обираємо hover. Зробили. А ми можемо змінити трішечки колір при наведенні. Давайте зробимо ось таким.
Так, давайте перевіримо. Для того, щоб перевірити, як працює ця кнопка, натискаємо Command P, і у нас відкривається прев'ю. Наводимо на цю кнопку і бачимо, ця кнопка ось так змінюється. Якщо ви хочете якусь прикольну анімацію, якусь дію з цією кнопкою, ви можете зробити, наприклад, ось таку дію. Натискаємо на F, малюємо ось тут такий прямокутничок. Давайте зробимо побільше його, оберемо білий колір. Це я вам так просто показую, як ви можете а, робити ці прикольні анімації. Так, ось так. Давайте Command P, наводимо на цю кнопку і бачимо ось такий ефект. І так ви зможете робити ось такі анімації дуже легко, просто, завдяки ось таким простим діям. Давайте видалю цей елемент. Зробили. Повертаємось назад. Далі нам потрібно скопіювати цю кнопку, яка вже компонентом являється. Command C. Переходимо в редагування цього компоненту Navigation, натискаємо два рази і вставляємо ось сюди. Command V. А, так, ми вставили цю кнопку сюди. Далі нам потрібно обрати цю навігацію і там, де Layout, обрати Distribute, Start, а Space Between. Ось так. Зробили. А, так, давайте трішечки збільшимо цю навігацію по висоті. Натискаємо сюди. І давайте ось тут зробимо сімдесят чотири. Ось так. Далі нам потрібно змінити розмір gap між цими посиланнями. Коли ми натискаємо на цей links, у нас є ось такі рисочки. Ми можемо затиснути на ці рисочки і просто потягнути ось так. І розмір у нас збільшується. Або скористатися навігацією і обрати там, де gap, ось цей, а, цей input, і ось тут обрати якийсь розмір. Або використовувати цей ползунок. Давайте оберемо сорок. А наступне нам потрібно змінити колір. Давайте оберемо color і оберемо white сто відсотків. А, обираємо стиль тексту, натискаємо font, Ancora. Так, ось так. Давайте зробимо size шістнадцять. Ось так. Зробили. А далі нам потрібно замінити ось тут логотип. Ми повертаємось до Figma. І давайте скопіюємо цей логотип, натискаємо ось тут плагіни, натискаємо Figma to H T M L і давайте натискаємо на Copy to логотип. Бачимо, що файл скопіювався, переходимо в Framer, і там, де топ, натискаємо ось цей шар, ось цей layout і натискаємо Command V.
Чекаємо декілька секунд, і логотип став туди, куди нам потрібно. Логотип Framer ми видаляємо, натискаємо Delete, ось так. Далі давайте налаштуємо падінги зліва і справа. Натискаємо на навігацію, переходимо в налаштування, шукаємо padding, ось тут, layout, padding, обираємо додаткові налаштування, ось цю іконку, і бачимо ось тут такі налаштування. Це зверху, справа, знизу та справа. Бачимо, що справа і зліва у нас відрізняються. Давайте поставимо по двадцять чотири пікселя. Ось тут і ось тут. Так, повертаємось назад. Нам потрібно намалювати наступну секцію з цим текстом. Давайте для цього ми натиснемо F і намалюємо ось такий прямокутник. Далі нам потрібно натиснути T і давайте тут напишемо текст. Потім перейдемо в Figma, скопіюємо цей текст, Command C, натискаємо Command V і скопіювали. Далі давайте оберемо ось тут Size Width для цього тексту, параметр Fill. Бачимо, що він зараз у нас не активний. Для цього нам потрібно обрати Frame і обрати Layout. Fill у нас працює тільки тоді, коли у нас цей елемент буде знаходитись в стеку. Стек і layout в Framer одне і те саме. Далі нам потрібно обрати текст і ось тут обрати Width Fill. Далі нам потрібно обрати текст, далі Align і по центру. Зробили. Обираємо ось цей фрейм і ось тут, там де Size, обираємо Fit Content. Для того, щоб цей фрейм підлаштувався під розмір нашого тексту. Натискаємо Fit Content, зробили. Можемо відключити цей синенький прямокутничок. Натискаємо там, де Style, Fill, хрестик. І я бачу, що у нас обрізається наш текст. І це мені не подобається. Для цього нам потрібно обрати стек і там, де Style, Overflow, обрати не Hidden, а Visible. І текст буде відображатися, як нам потрібно. Далі давайте зробимо цей текст нижче. Давайте натиснемо на весь десктоп і оберемо padding ось тут трішечки більше. Ось так. Бачу, що наша навігація також їде. Нам потрібно обрати для цієї навігації Position Fixed. Обираємо Position, Натискаємо сюди і обираємо Fixed. У нас додається ось такі параметри, це позиція. Зліва, зверху, справа та знизу. На якому відстані у нас буде знаходитись наша навігація. Зараз вона знаходиться зверху сто, ось тут, і зліва нуль і справа нуль. Нам потрібно додати певні налаштування для цієї а, функції. Обираємо нуль зверху, зліва також нуль і справа нуль. Переходимо на наступну дію, натискаємо на десктоп і обираємо padding. Давайте зробимо більше. Ось так. Перейдемо в фігму. Бачу, що у нас використовується суші червоним. Давайте оберемо суші і оберемо зі стилю. Добре. Так, у нас використовується ось цей текст. Мені не подобається ось тут капсом, але залишимо так, як є. Так, давайте подивимося, що у нас далі йде. Ось це зображення. Давайте під зображення у нас також буде використовуватись певна Framer. Фрейм. Давайте намалюємо його. Ось так, зробимо нижче. Бачимо, що він в шарах у нас знаходиться вище. Нам потрібно його перетягнути знизу. Далі нам потрібно скопіювати це зображення. Натискаємо на це зображення в фігмі, натискаємо на плагін, Figma to H T M L, чекаємо декілька секунд. Скопійован. Далі повертаємось в Framer і натискаємо там, де Frame, Command V. Чекаємо декілька секунд. І зображення наше вставилось. Ось так. Давайте підлаштуємо його. Ось так. Так, він повинен бути в фреймі. Ось так. Далі давайте його трішечки налаштуємо. Обираємо наш фрейм і додаємо його в layout. Натискаємо плюсик. Обираємо цей stack image, давайте його назвемо image, і обираємо позицію Hidden Visible. Ось так. Потім натискаємо на Image і прибираємо цей синій, такий голубий колір. Натискаємо хрестик. Так, і взагалі у нас відбудовується дуже прикольно. Давайте намалюємо наступну секцію. Це ось цю карусель з наших суш. Вона буде робитися з стандартного компонента ticker. Для цього давайте спочатку збільшимо наш холст, натискаємо на десктоп і ось тут просто ось так збільшуємо. Заходимо в Insert, ось тут, і шукаємо Interactive Component Ticker. Давайте його перетягнемо вниз, ось так. Давайте зробимо нижче. Розтягнемо його на всю ширину, обираємо цей компонент Ticker і зробимо Size, Width, Fill. Ось так.
І далі, що нам потрібно зробити, це скопіювати всі ці зображення. Давайте натиснемо на всі ці суші. Давайте їх отак оберемо. Натискаємо на плагін Figma to H T M L. Скопійовано. Добре. Повертаємось в Framer, і нам потрібно вставити ось сюди наші зображення. Давайте перетягнемо ці всі зображення ось сюди. Ось так. Нам потрібно обрати цей компонент тікер, і бачимо, ось тут з'являються ось такі три крапки. Затискаємо ці три крапки, і у нас з'являється ось така стрілочка, і нам потрібно з'єднати до всіх наших суш. Давайте зробимо це швиденько. Ось так. Зробили. А, так, давайте подивимось, як вони будуть відпрацьовувати. Натискаємо Command P і бачимо ось таку магію. Давайте все налаштовувати. Натискаємо на компонент ticker. Нам потрібно змінити gap між ними, тобто розмір, відстань між суш. Натискаємо gap, і ось тут давайте зробимо трішечки більше. Ось так. А тут у нас є певні налаштування. Child – це ті елементи, які у нас зараз знаходяться в компоненті ticker. Це у нас швидкість. У нас зараз сто відсотків. Ми зможемо зменшити цю швидкість. Наприклад, давайте зробимо ось так. Давайте перевіримо. Command P. І бачимо, що ці суші у нас не так швидко а, бігають. Далі у нас є налаштування, а, це в яку сторону у нас буде рухатись наші суші. Зараз вони рухаються вліво, ми можемо зробити їх вправо, щоб вони знизу вверх і зверху вниз. Давайте для прикладу натисну знизу вверх, ось так, натискаємо Command P і <laughs> бачимо, що так суші будуть двігати, рухатись. Ні, нам так не потрібно. Давайте повернемось назад і оберемо з права вліво. Далі у нас є Align, це розташування цих суш по центру, зверху, ось так, по центру та знизу. Gap ми вже бачили, що ми можемо налаштовувати. Далі у нас є padding, ми можемо налаштувати padding навколо цих суш. Давайте трішечки зробимо їх ось так, зверху більше, ось так, десь сто. Добре. І давайте я... Ага, я ще забув змінити текст в нашому меню. Давайте подивимось, що у нас тут є. About Us, Menu, Contacts. Давайте швиденько перейдемо в редагування компоненту навігації. Натискаємо два рази. Тут у нас About Us, About Us, потім меню. І тут у нас було Contacts.
Так. Так, добре. І давайте оберемо наш весь десктоп і оберемо ось тут Height, висоту, Fit Content. Натискаємо Command P. Ми зробили ось такий невеличкий сайт. Я сподіваюся, тобі сподобалось це відео. Якщо так, став лайк та підписуйся. Та до зустрічі у наступних відео.